У нас почалися морозні ранки. Такий легкий приморозок, зараз у нас -2. І я вітаю вас в цьому відео світанковому і хочу передати вам це чудесне дійство, яке зараз проявлюється у мене на очах. Трішки зараз більше 6 ранку. І я хочу поділитися з вами цим світанком і хочу передати стан свій, який я зараз відчуваю, коли дивлюся ось на цю воду. Так сталося в моєму житті, що я маю щастя жити в такому місці біля такого чудесного величезного озера, яке є заповідником, і кожного ранку я бачу його через своє вікно. Кожного дня я спілкуюся з ним. І кожного ранку я бачу одну і ту ж картину. А саме яку? Коли пробивається світанок, коли він тільки-тільки починає розтікатися в променях по обрію, озеро таке тихе-тихе. Якби я вийшла сюди ще, можливо, півгодинки тому, взагалі тут був такий штиль. Просто. І я дуже люблю ці миті, коли перетікає, знаєте, от ніч перетікає через світанок у ранок. І це ось постійно, ви подивіться, як змінюються кольори. Буквально ось я говорю декілька хвилин, спостерігаємо з вами, і ви подивіться, як змінюються кольори неба, кольори обрію і відображення. Я десь в моїх минулих відео писала вам про космічні вітри, як я їх відчуваю, яку задачу вони несуть, да, які послання нам часто приносять. І сьогодні, спостерігаючи довгий час за тим, як реагує вода на простір, я хочу вам сказати про результат моїх спостережень, що є вітри земні, Є вітри космічні, а є вітри просторові. І взагалі є ієрархія вітрів. Вітер як стихія, він не один. І він так само служить. І він має стихійну силу різних рівнів. Он летить літак, і шлейф його підсвічує світанок, і він здається рожевим. І світанок продовжує змінювати кольори, вливається в наш простір існування. О, вже прилетіли качечки на озері, і почалося чудодійство, яке зараз буде проявлюватися для вас. Прямо на наших очах почне змінюватися стан води. Почне змінюватися її реакція на простір, тому що простір оживає. Ось поїхала машина. Вона створила просторові хвилі. Прилетіла качечка, махала крильцями, сіла на воду. Вона створила хвильові вітри в просторі. І в просторі вітровому, і в просторі водному. Кожного ранку я відчуваю, як вода просто стоїть до тієї пори тихо-тихо, аж просто як дзеркало завмерла. Знаєте, як завмирає. І вона стоїть до тієї пори, поки не піде перший проблиск світанку. Потім вона починає змінюватися. І ось дивіться, прямо тут і зараз я говорю, мій голос також посилає хвилі, так, в простір. І він реагує на мене. Я створюю хвилі просторові. Просто своїм голосом. Я спостерігаю за водою, як вона все більше і більше оживає. І ось подивіться, вже з'являються такі дрібненькі-дрібненькі хвильки. Там пливуть до нас он качечки. Гуси ще не прилітали, бо вони дуже гучні, вони летять ключами цілими. Сюди до мене прилітають білі лелеки, сірі лелеки, руді лелеки.
До мене прилітають сюди чайки. І я це все спостерігаю. Зараз починає пливти над озером туман. От цікаво, чому він почав пливти? Його не було. Пливе від берегів до середини. Такий легкий-легкий, холодний. І все більше і більше з'являється хвиля. Так от, друзі, знаєте, коли я спостерігаю такі явища, я дуже люблю такі передсвітанкові моменти, коли я можу помислити в спокої, коли ще простір не почав вібрувати всіми звуками, рухами, думками всіх тих, хто його наповнює. Знов летить літак, знов стає світліше, і ми з вами далі спостерігаємо за водою, як вона змінюється. Так от, подивіться, якщо ми з вами так, знаєте, об'ємно глянемо, кожна людина, прокидаючись, створює думки, і вона створює хвилі в просторі. Коли ми дихаємо з вами, всі люди на землі, наш подих створює хвилі в просторі. Коли їдуть автомобілі, коли летять птахи, все це створює хвилі в просторі. І ці хвильки впливають на все, створюють таку сіть хвильову, яка є простором нашого життя. Кожний голос кожної людини створює хвилю, так, звукову вібрацію. Все, що рухається, тільки вночі, коли завмирає, стає тиша, але і в цій тиші є рух. Ніколи нічого не зупиняється. Так от, просторові хвильки, які ми всі з вами створюємо, дотиками своїми, рухами, подихами, звуками, ми всі з вами живемо, і це наш простір існування. Тому що коли він починає оживати, от сьогодні неділя, Більшість людей відпочивають, але вже пішли звуки, пішли рухи. І зараз я вже стою, і ви відчуваєте, так? Я починала говорити, було тихо, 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 а зараз уже стає гучніше, гучніше і гучніше. Так от вода, вона реагує на ці хвилі, які створюємо ми в просторі. Вона відображує їх, вона з ними також співпрацює. І я просто цим відео хочу сказати про об'ємне мислення нас з вами, про те, що ми маємо здатність просто мислити такими об'ємами вже, розуміючи, що космічні вітри надувають нам якісь нові, абсолютно нові непізнані хвилі. І вони надувають, приносять сюди. Тут підхоплюють їх, можливо, вселенські вітри є, космічні, потім підхоплять планетарні вітри. Качечки там уже так гучно-гучно себе ведуть. Підхоплюють це все, змішують, і цей ефір, оцей ефір, в якому все існує, він постійно співпрацює з вітрами, тому що є просторові вітри, земні, а є ті вітри, які створює людина подихом своїм. Правда? Якщо прикласти руку до носа і подихати, ви ж відчуєте вітер. Так от і людина створює вітер. Що ж це за стихія така цікава, цей вітер? І от сьогодні я просто під кінець свого відео хочу сказати, друзі, вам, що неймовірна ієрархія вітрова служить в полях, де ми існуємо, служить багатовимірно і завжди несе свою місію, яка є в чіткому порядку з усім проявом живого життя. І це все. Тільки ми поговорили про вітер і про хвильки, які створює нам простір, а ми йому.
Ось так вливається світанок. Ось уже там летить літак, там летить літак. Все прибережжя, воно в насінні. Навесні буде проростати, будемо з вами спостерігати, як тут все проростає з цього насіннячка. Я бажаю всім гарного дня, гарного, неповторного прояву у вашому просторі гармонійних вітрів, які згармонізують вам ваш простір, і вам буде в ньому комфортно і затишно. І буде така тиха радість від того, що ти це все можеш спостерігати, можеш його проживати, бо ти є живий тут і зараз на землі. Кожен з нас. Ось хвильки води, туман продовжує текти, стелитися такою тихою-тихою канвою. Розтікається, хоча холодно, але він тече. Дерева відображуються. Дуже гарний пейзаж. Всього вам найкращого, друзі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте роль вітрів, скільки ви їх знаєте. І не забудьте поставити вподобайку в такий гарний, чудовий, прекрасний ранок. Життя продовжується. Всього вам доброго, до побачення.